Маріупольський драмтеатр. Вже як рік це словосполучення асоціюється у нас не з мистецтвом, не з чимось яскравим чи прекрасним, а з нелюдською жорстокістю окупантів. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого російські військові завдали авіаудару по будівлі, у якій переховувалися мирні мешканці міста Марії.
Драмтеатр став прихистком для майже півтори тисячі людей у Маріуполі. Тут укривалися від обстрілів та жили городяни з усього міста. Серед них було чимало літніх і хворих людей, вагітних жінок, родини з немовлятами та неповнолітніми дітьми.
За кілька днів до трагедії поруч із театром з'явилися написи «Діти», які було видно навіть із супутника. Втім, для пілотів російської авіації вони, напевне, стали не застереженням, а ціллю, на яку скинули потужні авіаційні бомби. Під уламками зруйнованої будівлі опинилися сотні людей, значною частиною яких були саме діти. У річницю трагедії безневинних жертв згадували у восьми містах України, у тому числі й Кривому Розі. У цей день поблизу Криворізького театру імені Тараса Шевченка вшанувати загиблих зібралося близько сотні людей. Серед них пані Анастасія, що переїхала до Кривого Рогу саме із сумнозвісного міста Марії.
Обстріли почались в перший день. Я жила на лівому березі біля Азовсталі. Мої вікна виходили на Азовсталь. Пам'ятаю, що у мене були панічні атаки, і я не хотіла виїжджати з міста, тому що до останнього не вірила в те, що може статись. Чоловік вмовляв їхати з міста, щоб я врятувалася.
Біля Криворізького храму Мельпомени учасники акції зі свічок та лампадок склали ті самі літери «Де ти?», як символ не лише загиблих внаслідок бомбардування дітей, а й долі сотень та тисяч маріупольців, що через війну загубили один одного.
Таке слово «діти», і перш за все це дійсно діти, а друга составна – це питання «де ти?», тому що багато маріупольців в ті часи був один важливий, одне важливе питання – де ти? Де ти знаходишся зараз, чи живий ти, чи вижив ти. Тому і таке поєднання літер «де ти» і «діти», вони породили таку, такий проєкт.
Від початку війни Кривий Ріг став другим будинком для більш ніж двох тисяч двохсот маріупольців. Для них у нашому місті створюють усі умови, аби до деокупації Маріуполя вони відчували себе як удома.
Рада оборони міста під керівництвом Олександра Вілкула. Всі служби роблять все можливе для того, щоб люди отримали житло, продукти харчування, медичну, психологічну допомогу. Ми плідно співпрацюємо з центром «Я Маріуполь», який ми створили на базі одного з наших навчальних закладів. Це наша спільна війна, і це буде наша спільна перемога. А сьогодні день нашого, на жаль, спільного жалю.
Скільки насправді людських життів забрала ця жахлива трагедія, напевне, не вдасться встановити вже ніколи. Будівлю театру та житлові будинки, які не зруйнували снаряди, росіяни зносять бульдозерами, замітаючи сліди своїх злочинів. Але ніхто не зможе стерти нашу пам'ять про жертв російського терору та тих, хто вчинив його проти нашої рідної країни. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Максим Мурашов, Перший міський.